26 років тому було підписано акт про готовність саркофагу над зруйнованим енергоблоком Чорнобильської АЕС. Трагедія, яка вартувала нашому народу чималих жертв. Чорнобильців щороку вшановують як на державному, так і на інших рівнях. Так, у Кривому Розі вже не перший рік ліквідатори аварії збираються на території храму Різдва Богородиці біля ікони Чорнобильський Спас, щоб взяти участь у молебні на честь загиблих товаришів та побажати здоров'я живим героям.
Господь говорит: нет больше той любви, кто душу положит за друзей своих. И сегодня мы вспоминаем память этих людей, которые не боялись своей жизни, шли на то, чтобы спасти других людей, прежде всего свою семью, своих друзей. И сегодня мы вспоминаем прежде всего не память усопших, мы вспоминаем память и живых, которые живут сейчас вокруг нас. И мы молимся о их здравии. И каждый человек, который помогает человеку больному, находящемуся в болезнях, то Господь помогает этому человеку.
Як зазначив голова громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль Україна» Центрального міського району Олексій Цибань, минулорічна трагедія на атомній електростанції «Фукусима-1» не залишила байдужим дійсно сильних духом людей. Велика кількість ліквідаторів ЧАЕС висловили свою готовність поїхати до Японії на допомогу, адже вони знають, як приборкувати небезпечний атом. Це доводить, що мужність наших ліквідаторів не має меж.
Мы свои помыслы обращаем к нашим ликвидаторам, которые в те дни построили этот саркофаг. Это далось ценой очень большой, ценой здоровья этих людей. Мы сегодня вспоминаем наших друзей, которые ушли с этой жизни. Мы сегодня желаем друг другу здоровья. Мы ежегодно встречаемся в эти дни для того, чтобы поддержать друг друга.
Мы вели борьбу с невидимым врагом. Будем говорить, наши отцы и деды воевали в Отечественную войну, там был видимый враг. Здесь нет. Много людей пооставалось инвалидами, многие сейчас лежачие, многих уже нету. Конечно, жаль, хотелось, чтобы больше внимания уделялось.
Після панихиди біля храму Різдва Богородиці ліквідатори завітали на зустріч до виконкому Центральної міської районної у місті ради. Героїв цього дня нагородили почесними грамотами за активну життєву позицію та медалями за мужність та честь. Чорнобильці вшанували пам'ять загиблих побратимів хвилиною мовчання. Своєю творчістю з ліквідаторами поділилися і вихованці музичного училища та інших творчих колективів міста.
Сьогодні у виконкомі Центральної міської районної міської ради вшановують пам'ять ліквідаторів. Це ті люди, які у 1986 році встали на захист здоров'я, життя громадян всього колишнього Радянського Союзу, які Не жаліючи себе, йшли вперед для того, щоб ліквідувати наслідки такої великої катастрофи.
В Центральному міському районі протягом року відбуваються різні заходи, спрямовані на допомогу і підтримку як самих ліквідаторів, так і їхніх родин. І нам теж варто не забувати про тих, хто зробив багато для порятунку всього світу, і не допускати подібної катастрофи в майбутньому. Тим самим довести, що справа ліквідаторів не була марною.